Курс чудес. Урок 296. Святий Дух промовляє через мене сьогодні. Святому Духу потрібен мій голос сьогодні, щоб увесь світ міг почути твій голос і почути твоє слово через мене. Я рішуче налаштований дозволити тобі говорити через мене, бо я не використовуватиму жодних слів, окрім твоїх, і не матиму жодних думок, відокремлених від твоїх, бо тільки твої є істинними. Я хочу бути Спасителем світу, який я створив. Оскільки я прокляв його, то тепер хочу звільнити його, щоб знайти шлях до порятунку та почути слово, яке твій святий голос промовить до мене сьогодні. Сьогодні ми навчаємо тому, чого хочемо навчитися, і тільки цьому. І таким чином наша навчальна мета стає вільною від конфліктів, легкодосяжною та швидкою для виконання. Як радісно Святий Дух приходить, щоб визволити нас з пекла, коли ми дозволяємо Його вченню переконати світ через нас шукати та знаходити легкий шлях до Бога. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.